П'яте березня наша знімальна група приїхала у село Новий Світ, яке багате своєю історією та знане цікавими легендами. Одна із них про те, що колись тут височив храм, який пішов під воду.
І на тому місці з'явилася безодня. Та безодня існує до зараз. І розказують старі люди, і так до зараз, що от людина, яка вже, якщо хоче води з безодні стоїть, то вона вже буде помирати.
Євгенія Водяна знає не одну таку легенду і охоче ними ділиться. Сьогодні вона наша гідеса. Спершу жінка показує приміщення школи, у якій навчалася два роки. Пригадує, що коли вона була школяркою, у селі працювало три школи. Ця найстаріша, їй понад сто років.
Це приміщення викупив чоловік з цього села Франків Іван Петрович. І він з сім'єю жив з однієї сторони школи, а з другої цього будинку, а з другої сторони було два класи. З цієї сторони було два класи. І туди я ходила в перший клас. У нас було шістнадцять учнів.
Раніше у цьому приміщенні функціонувала сільська рада. Краєзнавці припускають, що тоді там працював Андрій Демінський, етнограф Поділля другої половини дев'ятнадцятого століття.
Потрібно було ем, писарів українського походження, не польського, не іншого походження, для того, щоб завірювати всі документи, в тому числі вести облік податків, які сплачувалися, викупних платежів, реєстрували вони, подавали рекрутів у військо. І ось цією роботою, ось це основна була робота Демінського, а вже у вільний час він збирав фольклорний матеріал, і в тому числі в цьому селі він записав одну унікальну молитву.
Цю молитву, коли я ще була зовсім маленькою, мене навчив мій дід. Він десь якогось тисяча вісімсот, може, дев'яностого чи вісімдесятого року, я не пам'ятаю. Но він мене навчив ту молитву, і ту молитву знала моя мама, і ту молитву я вчила своїх дітей, і знають її мої внуки.
А це місцевий клуб, точніше приміщення, в якому він колись функціонував. Тепер тут збираються місцеві волонтери та плетуть маскувальні сітки або збирають харчі на фронт. Одна із волонтерок – Ольга Труд.
Староста заказує. Зробити, що там, позбирати по селі бараболі, хто там вже подзвонити, щоб привезли. Закрутку всіляку, ну, ну всіляку закрутку, сало, смалець, там такі во, капусти, що, що може, хто може по силі можливості.
Пані Ольга родом із Слобідки Олексинецької та вже п'ятдесят років проживає у Новому Світі. Пригадує, як раніше у селі вирувало життя. Сьогодні ж залишилися одні старожили. Майже уся молодь виїхала, адже тут немає ні школи, ні клубу, ні медпункту, ні магазинів. Лише церква і землі, які обробляють фермери-одноосібники.
Автобуси не ходять, в городок ходить тільки раз в тиждень, Хмельницький ходить три рази в Хмельницький.
Загалом у селі налічується близько сорока будинків, проживає понад сто осіб.